Не про фінансування війни, а про можливості, зокрема логістичні, в акваторії Чорного моря і на Кримському півострові говоримо далі. Як оцінюєте в цілому ситуацію з, ну, цими заявами від наших партнерів з, з Великої Британії, що є проблема росіян з тими самими калібрами, їх завантаження їх суден бойових? От про це трошки розкажіть, будь ласка, вашу позицію.
Ну, в них проблема не стільки саме з кількістю калібрів та виробництвом калібрів в даному безпосередньо випадку, а саме з тим, що Севастополь і загалом тимчасово окупований півострів Крим логістично він був пристосований саме для того, щоб там розміщували Чорноморський флот і повністю обслуговувався по всім параметрам, як по обслуговуванню технічного, технологічного порядку, так, безумовно, і стосовно щодо боєкомплекту. І зараз росіяни змушені були в досить такі зжаті строки перебазувати основну частину своїх військових кораблів, які є носіями крилатих ракет морського базування «Калібр», саме до південно-західного узбережжя Російської Федерації, безпосередньо до Новоросійська. А саме ці локації, вони не придатні, по-перше, для того, щоб утримувати таку кількість одночасно військових кораблів та суден. Це перший момент. Другий момент, логістично там не пристосована дійсно логістика для того, щоб завантажувати і зберігати таку зброю, як крилаті ракети морського базування «Калібр». Це також там, відповідно, повинні бути технічні умови, інфраструктура. Отже, росіяни у даному випадку могли що зробити? Вони могли максимально завантажити свої військові кораблі на той момент, коли їх евакуювали з Севастополю, свої пускові крилатими ракетами морського базування «Калібр» і розміщувати зараз в Новоросійську та інших портах. А щодо питання подальшого забезпечення, ну це питання зараз буде вирішуватись, так чи інакше вони це не залишать, вони не будуть повністю уводити з Чорного моря цей, свою флотилію, тому що планують ще наносити удари по території України К Р М Б «Калібр» навіть в зимовий період.
Пане Олександре, тоді поясніть, якщо певна проблема з логістикою щодо розташування кораблів, якщо про злети Ту в Оленьї ми давно вже не чули, а атака дронами масова була з п'ятниці на суботу, це ж свідчить не лише про масштаби виробництва шахедів. Давайте цю тему опустимо, про неї говоримо з багатьма. Які ще причини, що шахеди летять частіше, а не ракети, і не, зокрема, калібри, ви причину назвали?
Накопичування крилатих ракет. Тут я не можу погодитись з тим, що збільшилось саме виробництво шахедів. Ми не спостерігаємо, наприклад, в листопаді якогось рекордної кількості загально за місяць використання шахедів. А ми саме фіксували добовий рекорд одночасного використання.
Це різні речі, особливо якщо пригадати, що на останні декілька тижнів ми спостерігали і кількість три шахеда, дев'ять шахедів відправляли в наш напрямок. А ось рекорд травневий та за вересень, коли було використано більш ніж п'ятсот, поки що листопад не дотягує. А, але їх використання пов'язано з тим, що росіяни накопичують крилаті ракети, вони їх готують саме для зимового періоду. І тому що, ну, все ж таки, бойова частина крилатої ракети триста-триста п'ятдесят кілограмів, там, в залежності від модифікації, що за ракети і так далі. Це набагато більш потужна зброя, ніж шахед. Тому як доповнений елемент при прориві протиповітряної оборони, при виснаженні протиповітряної оборони, вони можуть як допоміжний елемент використовуватись і будуть використовуватись. Але їм потрібно, щоб була необхідна кількість, щоб гарантовано мати високий рівень ефективності. А шахеди будуть виконувати функцію першої хвилі, саме розсередження П П О, виснаження П П О та прориву самої П П О.
Ми зрозуміли. Тобто зараз ви сказали, була перша хвиля, і тут не натяк, а пряма вказівка на те, що друга хвиля е, може бути на наступному тижні, так?
Вони цілком можливо можуть використати комплексно як шахеди вже, так і крилаті ракети. Бо ми бачимо, як змінюються погодні умови, і не виключно, що вони їх накопичують, щоб як тільки погіршуються погодні умови, тобто температура буде нижче нуля, а використовувати почати вже і крилаті ракети.
Пане Олександре, дякуємо вам.